Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик. Доволі велика кількість баночок, але їх не так багато, як вони просто масивні, великі літражі позакінчувались, тому ось так. Ну, давайте будемо переходити безпосередньо до самих засобів. Розпочну з того, що лежить зверху, дивиться на мене. Закінчився в мене гель для душу, має він ось такий вигляд. Це польський бренд ZIAJA. З даним брендом я познайомилась не так давно. Перше, що я взяла від нього, це міцелярну воду. До сих пір я нею користуюсь, тому що взяла великий літраж, вона там з помпою, класна вода, не пече в очі, добре знімає макіяж. В мене ще він не закінчився, це так вам наперед забігаючи. А от гель для душу, це я брала вже після міцелярної води, коли познайомилася з цим брендом, тому що до цього я не знала про цей бренд. Взяла протестувати гель для душу. Тут доволі великий літраж, п'ятсот мілілітрів, він бюджетний, він щось біля ста гривень коштував. Тут він, здається, з какао і ще з якимись інгредієнтами. Всередині він був такий напівпрозорий, жовтуватого кольору. Добре він пінився, але, чесно кажучи, мені даний гель не сподобався. Відчувалось те, що він недоочищує шкіру. Я не сказала, що він сушить шкіру, але ну, така занадто проста формула. Якщо до цього в мене були крем-гелі від інших там брендів, в принципі, трішечки вони були дорожчі за цей гель для душу, вони все-таки були більш такі насиченіші, краще очищували шкіру. Цей більш такий, ну він швидко, ось ця піна, коли ви починаєте працювати піною в душі, вона дуже швидко зникає, фактично його потрібно дуже багато лити. Тому він мені не дуже цим сподобався, в принципі, його надовго мені вистачило, можна ним користуватися, але на таку суму, в принципі, він і не може більшої отдачі давати, тому, я думаю, сума відповідає його якості, просто надалі від цього бренду брати гель для душу я не буду. Далі в мене закінчився шампунь для волосся, тільки я ним не користувалася за призначенням, має він ось такий вигляд, це бренд Balea, якщо не помиляюся, здається, німецький бренд, тут його п'ятсот мілілітрів, знову ж таки, дуже бюджетний шампунь, брала я його, здається, на мейкапі. Даний шампунь, чому я говорю не за призначенням, я його брала, тому що я його брала для того, щоб очищувати кісточки від макіяжу. Зазвичай я вже говорила десь давно на каналі, що я очищую свої кісточки саме шампунем. Хоча з недавніх пір я практикую користуватись, тому що мені десь на каналі писали, звичайним милом твердим. У мене є і спеціальне, яке я купила для того, щоб знімати, очищувати, вірніше, кісточки від макіяжу. Поки що я над цим питанням експериментую, як мені краще. Кісточки він добре очищував. Кілька разів я його, ну, мені просто цікаво було, використовувала для волосся. Взагалі сам шампунь непоганий. Він тут з грейпфрутом, ананасом і ще з якимось екзотичним фруктом.
Написано, що він веганський. Він, до речі, непоганий, гарний в нього був аромат, такого жовтувато-прозорого він кольору був всередині, і добре він пінився. Непогано він очищував волосся. В принципі, для такої ціни непоганий шампунь. Там видів було їх кілька, я вже не пам'ятаю, бо доволі давно брала. Але непоганий шампунь, хто на нього натикався, можна брати. З бюджету непоганий. Далі в мене закінчився, нарешті закінчився, тому що дуже довго в мене був цей кондиціонер для волосся. Більше я брати такі літражі не буду. Взагалі, великі літражі, я обожнюю їх брати, але в силу того, що я знімаю контент, мені потрібно багато чого тестувати. І, наприклад, такі великі баночки мені не підходять, тому що, ну, ними можна користуватися по два-три місяці, а це мені <laughs> не підходить. Тому на сьогоднішній день я беру невеличкі літражі, але хто любить постійне щось, провірене, то, звичайно, можна брати такі літражі. Ну, я взяла цей літраж, тут тисячу мілілітрів, здається, тому що я хотіла протестувати саме цей кондиціонер для волосся, але меншого літражу на той час не було. Брала я його на мейкапі. Це італійський бренд Inebrya, якщо я не помиляюсь. Брала я від нього маску для волосся. Десь недавно я її показувала в своїх також пустих баночках. Брала я шампунь для волосся. Я брала постійно лінійку для того, щоб зволожувати волосся. Пошкоджена мається на увазі. Тут лінійка, напевно, Ice Cream, не знаю, чесно кажучи, тому що в них також великий спектр різних лінійок, які призначені для різних проблем волосся. Я брала саме ту лінійку, яка зволожує волосся, тобто живить його. Ну, ось такий він на вигляд. Тут помпа, в принципі, непогана помпа, якісна. Всередині він був білого кольору, був він густуватий, але в те саме время був і не дуже густий, можна так сказати. Його потрібно було наносити не дуже багато, він дуже добре зволожував саме сухі, навіть мої сухі кінчики. Чим довше ви його потримаєте, тим кращий результат. Ну, я думаю, це, в принципі, з усіма так засобами. Даним кондиціонером волосся я не перезволожувала, у мене з ним було все нормально. От, наприклад, маска в мене була від цього бренду, я вже розповідала за неї. Нею можна і перезволожити було <laughs> волосся, тому що якщо ви багато її нанесете, довго будете тримати, там такі компоненти дуже активні, формула тут така, скажімо так, непроста, доволі насичена.
Тому я інколи навіть перенасичувала волосся цією, оцим зволожувальним компонентом. До речі, там на масці було це вказано. Тут не знаю, тут такого ніби вказано і не було, але вони з однієї лінійки. Непоганий засіб, хто шукає саме для того, щоб живити волосся, підійде сухому, пошкодженому волоссю, для того, щоб волосся відновити. І я думаю, пористому волоссю підійде, він справиться з ним. Тобто засіб доволі якісний. Він, ем, я не скажу, що він дуже дорогий, він, в принципі, з бюджету, але він виконує свою дію дуже добре. А тим паче його дуже і дуже надовго вистачить. У мене він стояв, напевно, місяців два, можливо, й три. Ну, звичайно, між ним я щось ще тестила, він в мене стояв на постійній основі, але, в принципі, його дуже і дуже надовго вистачає. Непоганий бренд і непогана лінійка. Далі, якщо по волоссю, у мене закінчилася маска для волосся. Має вона ось такий вигляд. Це Moroccanoil. Це бренд не бюджетний. Від нього я колись брала олійку для волосся, яку потрібно було змивати. Вона мені дуже сподобалася. Після неї дуже гарна якість волосся, гладеньке, доглянуте, з блиском. Але, повторюся, бренд не бюджетний, тому поки що я зробила перерву. І в мене дуже довго стояла в закладках саме ось ця маска для волосся. Тут її сімдесят п'ять мілілітрів, здається, це найменший розмір, який я взяла. Просто протестувати. Такої маски мені вистачило, ну я десь середини волосся наносила, вистачило мені десь на місяць, можливо, трішечки більше. Ну, тобто десь на разів п'ять-шість такої штучки вам вистачить. Для того, щоб протестити, цілком мені вистачило. Всередині вона доволі густувата, жовтого кольору, і в неї аромат такий самий, як і в олійки був, такі олійні масла, якісь такі східні, трішечки ніби присмак східних квітів, прянощів, щось такого. Цей аромат, в принципі, трішечки залишається на волосі. Наприклад, на наступний день його не стається точно. Після нього волосся дійсно доглянуте, м'якеньке, трішечки з'являється блиск. Тому ось ця маска дуже класна, вона мені сподобалася. Звичайно, не бюджет, але вона свою дію робить. Після нього волосся супер-супер доглянуте. І знову ж таки, чим довше ви тримаєте засіб, тим більше від нього користі. Хоча б хвилин п'ять-десять цілком вистачить. Тому ось так маска гарна. Пізніше, можливо, замовлю в великому літражі. Далі у мене, до речі, за цим разом закінчилося дуже багато чого по волоссю. Закінчився в мене термозахист, має він ось такий вигляд. Це бренд Phytorelax, наскільки я правильно його вимовляю. Це італійський бренд.
Від нього я брала вже ось такий термозахист, який він фіолетового кольору, і він ішов не тільки як термозахист, а йшов ще як доглядовий живильний компонент, тобто він зволожував і доглядав за волоссям. Чесно кажучи, рівняючи з тим, і ось цей, не знаю, я більше видів не бачила, поки що ці два у них термозахиста. Звичайно, фіолетовий мені більше сподобався, ніж цей. В цьому ніби просто є компонент ось цього термозахиста і все. Більше в нього нічого нема, хоча тут вказано кератин, відновлююча дія і так далі. Тобто він мені здався більш простішим. Тут його сто вісімдесят мілілітрів, до речі, не супер прям бюджет, але на свої кошти він свою роботу робить. Мені дуже подобається їхній розпилювач, рідко де є такі розпилювачі. По-перше, зручна ось ця форма, дуже зручна. І дуже він розлітається таким тонесеньким шаром, прям такою пилючкою, я б сказала, сідає на волосся, тому що, наприклад, зараз я користуюся термозахистом від Чі, якщо не помиляюсь бренд, то там не такий розпилювач, тут супер, такий, як потрібен розпилювач, щоб був по волоссі. До речі, в мене від цього бренду, я вже як замовила, потім побачила, я взяла собі зволожуючий лосьйон, зараз користуюсь ним для тіла. Тому з цим брендом я потихесеньку знайомлюсь. В принципі, непоганий бренд, засіб також непоганий, можна його брати. Він добре захищає від всіх ось цих теплових обробок, будемо так говорити, волосся, тому можете на нього, звичайно, звернути увагу. Він, здається, є і на Єві, і на мейкапі, тому штучка непогана. Далі в мене закінчилась нарешті сироватка для обличчя. Це бренд Q плюс A. Дана сироватка в мене доволі давно, тому що я між нею пропускаю ще зволожувальні сироватки, тому що ця сироватка йде не просто, вона тут, здається, йде як і зволожувальна, вона проти перших ознак старіння, проти акне, проблемної шкіри, тобто в неї дуже багато компонентів. Від цього бренду я багато вже чого брала, і крем для обличчя, ну, хто за мною слідкує, то бачив уже в пустих баночках, і умивалку брала. Взагалі бренд непоганий, я не скажу, що він супер бюджетний, потрібно певні кошти за нього віддати. Але, ну, такий він, я б сказала, доволі стриманий бренд, стримана в нього така формула, свою роботу він робить. Пізніше, можливо, ще щось від нього візьму. Правда, в мене від нього зараз я тестую невеличку лінійку для тіла. Це гель для душу і лосьйон для тіла також.
Ну, поки що нічого сказати не можу, тому що ще в процесі поки що. Ну, тут звичайна сироватка, вона була з помпою, всередині вона білого кольору і така схожа трішечки як на водичку. Мені ця сироватка не дуже підійшла. Чому я її компонувала з зволожуючими сироватками? Тому що вона трішечки підсушує шкіру. Тобто, коли я почала нею користуватися, десь тиждень прокористувалася, я відчула, що шкіра в мене більш сухіша зробилася. Ну, це і, звичайно, нормально, тому що в компоненті вказано, що вона тут проти акне, проблемної шкіри, звичайно, вона буде підсушувати ось ці висипання, тому що вони в мене також є, попри те, що суха шкіра, але висипання в мене є. І виходить, що мені дуже важко з цим трішечки в розкос іде, тому що потрібно ніби купувати те, що підсушує ці висипання, і в той же ж самий час мені потрібно зволожувати шкіру. Тому з цим у мене трішечки проблеми. Буває отак інколи я беру навіть дві сироватки в мене, трішечки той покористувалась, трішечки тою, ну ось таким чином. Тому що один єдиний засіб важко доволі знайти, що він і зволожував, і доглядав за висипаннями на шкірі. Ну, такі засоби, можливо, і є, але не завжди вони роблять те, що потрібно. Взагалі, сама штучка непогана, більш вона, повторюсь, підійде тим, в кого проблемна шкіра. Далі у мене закінчилася маска глиняна для обличчя від українського бренду Relance. Має вона ось такий вигляд. В них всі ось такі баночки, такий в них дизайн аптечний, в коричневому кольорі. З Релансом я знайома дуже давно, це класний бюджетний український бренд. В принципі, все, що я від них брала, від цього бренду, все мені подобалось. Я брала і пінку для вмивання, і сироватка в мене була, і вже не пам'ятаю навіть, що в мене було. Багато чого є, і планую надалі від нього, від цього бренду щось брати, тому що мені подобається те, що бюджетний товар. Плюс в цього бренду доволі така легка формула, не обтяжуюча. Ну, подобається мені ця формула, дуже і дуже легка у використанні. Не знаю чому. Дані маски я бачила доволі давно, все до них ніяк не могла зібратися. В лінійці є ще зеленого такого кольору для проблемної, здається, графітового кольору. Вони там для різних типажів, з різним вони борються. Я взяла рожеву глину, здається, вона тут йде для очищення і освітлення, здається, шкіри обличчя. Дійсно, вона дуже добре очищувала шкіру і злегка освітлювала. Всередині вона була така густа і дійсно такого трішки брудного рожевого кольору. Ну, всередині в мене її нема, в неї такий специфічний був аромат, навіть зараз залишився. В масці було дуже, як на мене, забагато цієї глини. Мені це дуже подобається, тому що, попри те, що глиняні маски, вони сушать шкіру, але я їх люблю використовувати, я їх використовую раз на тиждень.
Вони дуже добре очищують саме шкіру, така освіжаюча, тобто дуже мені подобаються саме глиняні маски. Її потрібно небагато, вона доволі швидко висихає і практично е, половина її не стає, вона прям ніби впитується ось в ці пори, потім ви її змиваєте і просто чиста, гарна шкіра. Звичайно, пізніше я хочу спробувати ще якийсь з лінійки вид, тому ось так, маска дуже мені сподобалася. В принципі, вона доволі швидко в мене і розійшлася, її тут шістдесят мілілітрів. Ну, використовувала я її не так часто, тому, в принципі, на тривалий період мені вистачило. І ще в мене один продукт, я вирішила вам його показати. Це тестер, ось такий невеличкий, здається, прислав мені його мейкап. До речі, тестери роблять все одно свою рекламу, тому що вже один засіб маска для обличчя від українського бренду Sein. Вони мені дуже багато присилали тестерів, і нарешті я взяла повнорозмірний продукт, він мені дуже подобається. Все це зробили тестери, тому що, звичайно, я спробувала і зрозуміла, що потрібно замовити собі повноцінний продукт. Тут також, до речі, український бренд, я дивилася, називається він Green Parm Cosmetics, якщо не помиляюсь. Ось такий в нього вигляд, можливо, хто бачив, знає. Ну, звичайно, з тестера дуже важко зрозуміти, що це за продукт. Я вам під відео, звичайно, залишу посилання на нього, віднайду повнорозмірний розмір. Тут маска, вона змивна, була білого такого кольору, дуже приємна на дотик і на обличчі приємна. Вона, здається, трішечки тут повинна освітлювати обличчя, вона йде як антивікова, здається, від перших зморшок. І добре вона повинна живити шкіру. До речі, після неї шкіра, коли я змила, дуже була така м'якесенька, освітлена, і відчувала, що вона так трішки зволожила шкіру. Мені сподобався її ефект, вона мені якось запам'яталась, тому я все-таки візьму повнорозмірний розмір. Мені хочеться подивитися і взагалі подивитися, що бренд ще представляє, які продукти. Тому ось так. До речі, напишіть мені під відео, хто цим брендом користувався. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, у нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які на сьогодні в мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на них, ви на них подивитесь детальніше. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!